Вітаю! Багато хто з вас питався, як налаштовувати трекінгові палиці M R сто сорок. Вони налаштовуються досить просто, в три етапи. Якщо, наприклад, ваш е, ріст сто вісімдесят сантиметрів, витягуємо на сто двадцять п'ять сантиметрів та зафіксовуємо. Другий етап: витягуємо на сто двадцять п'ять сантиметрів і зафіксовуємо. Також підбираємо правильну насадку. Це є для снігу, для бруду, болота, для скандинавської ходьби, трекінгу. Фіксатори та сумка — це для зручного переносу. Ми беремо для трекінгу. Вставляємо. Третій етап: ми виставляємо лямку для зручного тримання ручки, щоб наш локіть був під дев'яносто градусів, щоб нам було зручно та комфортно ходити. Користуйтесь!